Крокуючи крок за кроком на кордонах своєї землі, ми боронимо спокій Європи від агресій, терору, війни. Ми боронимо силу країни від пройдисвітів різних щаблів. Ми боронимо щастя родини, наших дочок і наших синів. Наша зброя – це честь та порядність, чисті руки та чисті думки. Починається з нас державність на кордонах своєї землі. Крок, крок, ще один крок на кордонах своєї землі. Крок, крок, ще один крок, зроблю я й зроби ти. Крок, крок, ще один крок на кордонах своєї землі. Крок, крок, ще один крок, зроблю я й зроби ти. Крокуючи вільним кроком на кордонах своєї землі, ми згадаємо героїв Майдану, ми згадаємо героїв війни, ми згадаємо козацьку звитягу, що провела нас крізь віки, і красу синьо-жовтого стягу на кордонах своєї землі. Крок за кроком на кордонах своєї землі, крок за кроком, зроблю я й зроби ти. Крок за кроком на кордонах своєї землі, крок за кроком, зроблю я й зроби ти. Крок, крок, ще один крок, зроблю я й зроби ти.
Великий героїчний крок до захисту України і своїх побратимів у квітні 2022 року зробив Ігор Тарасович Дашко, відважний український військовий, підполковник Державної прикордонної служби України, учасник російсько-української війни, Герой України посмертно. Вшануймо пам'ять мужнього воїна, який сьогодні мав би святкувати своє день народження. Ігор Дашко народився 18 червня 1977 року у місті Самборі на Львівщині і все своє свідоме життя присвятив Держприкордонслужбі України. Він ще з дитинства мріяв бути прикордонником, хоча в його родині ніхто не був пов'язаний з цією військовою професією.
Після закінчення в 1999 році Академії Державної прикордонної служби України розпочав службу в Маріуполі. Тоді було таке правило, що прикордонників із заходу України відправляли служити на схід і навпаки. Так Ігор потрапив у Донецький прикордонний загін до Маріуполя і служив там перших 3 роки, а потім більше 10 років проходив службу в Західному регіональному управлінні Державної прикордонної служби України на різних керівних посадах. Ігор Дашко пишався тим, що він українець, і завжди показував свою справжню українську позицію. Ще у студентському гуртожитку, а це були 97-98 роки, він повісив у кімнаті червоно-чорний прапор, вважаючи його символом визвольної боротьби українського народу за незалежність, що сягав корінням навіть не часів ОУН, а ще слов'ян. Він був дуже обізнаний в історії, багато читав, був політично грамотний, всі дати, події знав на відмінно. Був справжнім сином України, її патріотом із самого початку свого життя. Ще будучи студентом, а потім і на службі у Донецькому загоні, носив зачіску оселедця.
Зустрівши його якось одного разу, я зауважила, що в нього цікава зачіска, козацький чуб. Ігор, як тобі дозволяють в армії так ходити? Леся Степанівна, нічого страшного немає, каже. Зачіска моя на комнірчик не лягає. Як треба, я закручу це волосся і заховаю. А як не треба, то я трошки вчу своїх побратимів, хто такі козаки, на якій території ми служимо, звідки ми походимо.
Тоді це не дуже позитивно сприймалося в Маріуполі, де на той час не було практично українських шкіл, а лише українські класи. Любов до України, культури, історії і традиції отримав від свого дідуся, яких було мало на той час. Як і дідусь, Ігор завжди знав і говорив, що росіяни ніколи не були нашими братами, а ворогами.
На першому курсі в 94-му році викладач спитав, хто наш головний враг. Ну і очікувалася відповідь, що вони скажуть всі НАТО. От, Ігор встав і сказав, наш головний враг Росія. Його викладач сказав, типа, хто це сказав? І він сказав, курсант Дашко, вийти з класу. Його прогнали. І це був дуже геройський вчинок, він ним дуже гордився.
Коли почалася помаранчева революція, Ігор Дашко говорив про те, що війна з Росією буде неминучою. Але тоді ні керівництво, ні колеги не сприймали його слова серйозно. Він двічі брав участь в антитерористичній операції на Сході. Напередодні повномасштабної війни Ігор Тарасович знову повернувся туди, щоб завершити контракт і піти на пенсію. Це була його третя ротація на схід, в зону проведення бойових дій.
Саме в Маріуполі він хотів завершити службу. До пенсії залишалося лише півроку, тож підполковник будував плани на своє цивільне життя. Але, на жаль, його планам не судилося збутися. І ця поїздка для нього виявилася останньою. 9 квітня під час боїв за Маріуполь підполковник Ігор Тарасович Дашко загинув. Підрозділ, у складі якого він перебував, тримав оборону на ділянці міста проти переважаючих сил військ ординців. Під час спроби прориву противника Ігор Тарасович прикривав відхід побратимів на запасні позиції. Був тяжко поранений, і щоб не потрапити в полон самому і не дати ворогу захопити радіостанцію, він прийняв дуже важке для себе рішення – підірватися гранатою. І в радіоефірі пролунали останні слова мужнього прикордонника: «Слава Україні!» Те, що цими словами він закінчив своє життя, це однозначно про нього. Він дуже любив Україну, любив понад усе, захоплювався визвольним рухом. А ще на початку 2000-х приїжджав у вишиваних сорочках на схід. Тоді там це не дуже позитивно сприймалося, але він цим пишався. Не кожен зміг би зробити так, як він. Але, напевно, Ігор не хотів бути безпорадним, не міг дозволити ворогу отримати вигоду.
Я пам'ятаю от останню нашу зустріч. Каже, якщо, наприклад, на полі бою хтось якби, ну, настрашиться, втікне, каже, є таке поняття, як щільність вогню. Тобто, коли тебе підводить людина справа чи людина зліва, і каже, і фактично через такого можуть загинути всі решта. І я так розумію, що цей його вчинок, це і згідно з тим, що він сказав тоді. Тобто, завдяки ньому, напевно, врятувалися наші хлопці. Я дуже хочу, щоб якомога більше з них залишились живі, бо він заради цього заплатив своїм життям.
Маріуполь до цього часу залишається заблокованим. Деякі товариші, які були з Ігорем на позиціях, потім опинилися в пастці на території заводу «Азовсталь». Хтось потрапив в полон, а когось уже також немає серед живих. Друзі і колеги згадують Ігоря Дашка як дуже позитивну і добру людину.
Він дуже добре відносився до персоналу. Він завжди був з нами.
Постійно, він ніколи нас не залишав, завжди підтримував.
Людина насправді була світлою, позитивною, доброю і життєрадісною. Йому би ще жити і виховувати доньку, а, на жаль, сьогодні донька залишилася без батька.
За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України і самовіддане служіння українському народу підполковнику Дашку Ігорю Тарасовичу присвоєно звання Героя України посмертно. У місті Хмельницькому, де навчався Ігор Тарасович, перейменували вулицю і провулок Некрасова на вулицю і провулок Героя України Ігоря Дашка. На його честь є також вулиці у Львові і в Самборі. У нього залишилася дружина і донька, які з сумом і гордістю згадують про свою рідну людину.
За декілька днів до того, як пропав зв'язок взагалі з ним, я писала йому, що я дуже сильно за нього переживаю, і тоді його словами було, що він обіцяє, що все буде добре.
Коли він їхав туди, то були дуже такі, знаєте, передчуття, що то чомусь я казала, що то, не знаю, щось має статися.
Вони нам подзвонили, сказали, і перше, що я відчула, це просто пустоту всередині. Але і при цьому я відчувала максимально величезну гордість за свого батька, тому що не кожна людина би змогла таке взагалі зробити і
І він казав, що він дуже щасливий, що йому така доля випала захищати свою батьківщину.
захищати країну.
Так.
Один з львівських забудівників подарував сім'ї загиблого героя квартиру. Адже за свого життя він не мав власного житла. Понад 20 років його родина стояла на квартирній черзі і жила на найманих квартирах. Таким чином, будівельна організація подякувала уродженцю Львівщини, який понад 10 років присвятив службі на західному кордоні і загинув у бою з окупантом.
Получити житло, але, знаєте, ну, не такою ціною, можливо, це все хотілося.
Якщо б я знала, що буде такою ціною, я б її ніколи не чекала.
Щоб ви відчували, що з вами завжди є Господь, а біля того Бога є ваш батько, ваш чоловік, який є тепер щитом для вас, вашим захисником, вашим ангелом-хоронителем.
А ще дружина Ольга згадує, що Ігор завжди був таким у житті, готовим піти на все, і це найбільше її лякало. Він постійно слухав новини, дуже любив політику і свою роботу. Був дуже відданий службі і батьківщині, пишався тим, що українець, і до останнього боронив рідну землю від російських окупантів. Завжди казав, що за Україну готовий віддати своє життя. І віддав.
Прикордонники України пишаються героїчним вчинком свого побратима, який буде вписаний золотими літерами в історію українського народу та оборони Маріуполя.
Ми будемо його завжди пам'ятати, і він буде завжди у наших серцях. Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають, і вічна пам'ять тобі, Тарасович.
Вічна шана і світла пам'ять загиблому захиснику, Герою України. Слава всім героям України, слава Збройним силам і слава Україні!
На шевроні мамина калина, неба і пшениці кольори. Будь спокійна, ненька Україна, бережу тебе твої сини, непохитні в морози спеку, ризикуючи своїм життям, як лелеки миру і безпеки, не залишать спокій ворогам. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої.